Всім привіт! Поспішаю в банк. А, у нас сьогодні четвер, друге січня. Іван поїхав на роботу. Ось ми вдома. Мені подзвонили ще, здається, в п'ятницю. А, і залишили голосове повідомлення, бо я трубку не взяла з банку. Пам'ятаєте, я збираюсь зробити дітям картки пластикові. І в нас завтра призначена зустріч на після обіду. Але в тому голосовому повідомленні мене попросили принести документи завчасно, щоб вони могли підготувати договори і не витрачали, щоб ми на цей час, коли прийдемо всі разом з хлопцями. Ось. Так як я не зробила це в понеділок, вівторок треба хоч сьогодні донести. Але я поспішаю, тому що обід буде в них через п'ятнадцять хвилин. Обід на півтори години. Як завжди. Так, а документи в нас, власне, паспорти закордонні хлопців. Більше нічого попросили. Livret de famille. Сімейну книгу, так можна це перевести. Це, власне, дані про одруження, про народження дітей. Це все в одній якійсь там книжці. Я, чесно кажучи, ніколи не бачила, як це виглядає, але це запитують часто, коли потрібні підтверджуючі документи, ну, в тому числі на житло, коли подаєш різну інформацію. Ось. У нас, відповідно, такої книги немає. У нас відповідник український – це свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження. Ось. І в мене вони не перекладені. Французькою немає відповідника, тільки українські документи. До цього моменту не було у нас прецеденту, коли просили переклад і в школі, і скрізь. Цілком їх влаштовували наші українські кирилицею написані документи. Я, в принципі, попередила про це спеціаліста в банку, коли розпитувала. Він сказав, що підійде. Ну, зараз перевіримо.
Все, це все віддала, одна хвилина, віддала на ресепшені, не, не в руки, мабуть, вже на обід пішла. Думаю, все буде гаразд. Так, чуєте цей звук? У нас дещо відбувається. Зараз покажу. Інструменти. Підключено. Що ви робите, хлопче? Дайте інтерв'ю.
Чищу двері.
Зачищаєш те, що?
А, краще працювати з деревом, з шоломом і захисним окуляром, бо осколки відлітають і ці дуже часто.
Це фарба, це лак. Так. А немає? І в та... Треба татові подзвонити, в нього мають бути такі окуляри захисні. Ока треба зберегти. Давай подзвонимо. В нього десь там наверху має бути. А, так, це цю роботу виконують Миколай і Семен, тато дав завдання. Взагалі, стосовно цих дверей і воріт, ще влітку, ще я працювала, ось, і запропонувала, на обіді ми були в Еммануеля, Сільвії, запропонувала, що, в принципі, ну, буде у мене більше часу вільного, ну, і взагалі канікули в дітей. І ось ми готові це все почистити, пофарбувати. Ну, я взагалі запропонувала, <laughs> ну так, ми наша родина.
Ми, ми з Семеном тільки. Ні, тільки ми з Семеном.
Так, ви з Семеном. Тато вам дав таке завдання, ми сподіваємося на вас, що ви впораєтесь. Ось, я пропонувала саме ворота зробити, цю хвіртку. Ось, а Еммануель сказав, що і ці двері теж треба зробити. Ну, ми якби без проблем зробимо. Але з літа все це так стояло, ніхто нічого не робив. А, Еммануель тоді велика допомогти?
Ага.
Так, і
Він занадто важкий.
ну, треба ставати сильнішою. Це ж твій велик, Лічка, тільки не впади, будь ласка.
Угу.
Ти така смілива дівчинка. Ось, і
Вау.
а, ну, тоді ще Еммануель сказав, що він докупить необхідні, ну, і лак купить, і фарбу, чи фарба в нього є, я вже там дуже не пам'ятаю, як він казав. І ось тільки це було в липні, зараз у нас вже січень. Я вже думала, що взимку ти сама їдеш, Лічка, керуй, гальмуй, керуй.
Вау.
А, ти повертаєш? Ну, ти крута.
Ага.
Обережно.
А, і ось зараз він привіз це, якраз коли ми перед Новим роком зустрічалися. А, так, Іван на роботі. Хлопці мають зачистити двері, а потім будемо вже фарбувати. Сьогодні сухо, навіть сонечко проглядає. Ось хлопці знизу вже ось зробили це. Тут ще залишилось. Непоганий результат, непоганий. Там вище теж треба. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, гальмуй, гальмуй. <laughs> Ох, я так злякалася, що ти туди на сходи поїдеш. Доця, не розганяйся так сильно, ти що? Прямо перегони в тебе. Так, на вулиці доволі тепло, одинадцять градусів. Доцічка, будь обережна, я за тебе боюся. Вау. Так, ось це покриття Protection. А, це не лак, це олія захисна. Проти вологи і проти сонця. Вона сатін написано. Тобто вона є ще кольоровий відтінок тут якийсь є, але саме для покриття деревини. Ну, це те, що Еммануель купив, скоріше за все. Респіратори тут є для ріфу. Ось така штука. А, це щоб знімати, мабуть, фарбу, зачищати. Оце фарба для воріт біла. Яка це літера?
Н.
Так, давай далі. Заразом.
Ан. Ан. Он. Он. Н.
Он.
Ун. Ун.
Молодець. Тепер
Н. А.
разом.
Ну.
Разом?
Ну.
Ні, неправильно.
Н.
Прочитай дві літери разом, назви їх разом.
Н. Н.
Ну.
А.
Разом?
На.
Молодець. Далі. Вирішила додати кілька кадрів вже майже архівного відео, тому що це було тридцять першого числа, ми отримали вся сім'я, окрім дарувальника, отримала подарунки тридцять першого грудня. Це вже така традиція сімейна саме. Іван за своєю ініціативою робить ще подарунки, тому що на Різдво це вже Санта або Святий Миколай дарує подаруночки. В цьому році він всю сім'ю нашу обдарував, навіть батьки отримали подарунки, хоча не писали листа. Ось. Е- а тут тридцять першого числа вже всі точно знали, що це презенти від татка. Це якийсь подарунок на Новий рік.
А, дуже-дуже холодно.
Чий це подарунок?
Мій.
Класний велик. В школу їздити. Тато, мені здається, він ще більший, ніж той, що ми Аліні віддали. Ні?
Я буду доставати подарунок, а Лія буде. Ні, Миколай буде казати це кому. Семену, Петру чи Григорію.
Трьом вам однакові подарунки, які трошки відрізняються.
Так. Вони такі самі, тільки кольори не такі самі.
А, не особливо.
М?
Да, колір трошки відрізняється.
Що? Ти вже розчарований?
<laughs>
Не особливо.
Миколай, це кому?
Я не бачу це.
Це кому?
Ні. І останнє Григорію.
Це мені подарунок, а розпаковує тато.
Та-дам!
Ні, ні.
Папірці.
Е, Там якийсь камінь лежить.
Що ж то таке? <laughs>
Що за
Так, це, це те, що...
Це те, що довго треба буде збирати.
Хто зна, що це?
Ага.
О, тут!
Рюкзак, це дорогущий рюкзак. Дорогущий.
Це один друзя.
Так, тато мені... Це якийсь туристичний. Величезний рюкзак. Чи що це? Мені за продуктами ходити? Чи за...
На велосипеді.
Ну, це дуже... Так. Як правильно звучить це бренд?
Я не знаю, туль, туля.
Туль, суль. Yes. Тут, звичайно, вам не вдалося розгледіти ті подаруночки. Я сподіваюся, що зберуся з силами, з увагою і з проханням до дітей, до всіх членів родини принести мені для фільмування ті подарунки, які вони отримали. Якщо коротко, то троє хлопців отримали годинники Casio, тому що в них не було наручних годинників, тільки в Миколая було. Миколай отримав машинку для гоління, але це теж окрема історія, окремо треба показувати. Лія, як ви бачили, омріяний рожевий велосипед на Новий рік отримала, і, власне, я новий наплічник. Все це, як я кажу, треба окремо показувати. Зараз немає такої можливості нагоди, але наступний не менш прекрасний момент, як Лія сіла та поїхала на тому новому велосипеді. І першого січня вони ще окремо, тато, Лія і Григорій, ходили в парк, щоб там ще потренуватися, покататися. І всі ці кадри, всі ці моменти ви зараз побачите тут. Ви вирішили саме сьогодні вчитися?
Крути педалі.
Лія вміє їздити, але з додатковими колесами маленькими.
Ні, лізе вирости, щоб на цьому катати. Ні.
<gasps> Ні, вона...
Вау!
Вау! Вау! Ти сама їдеш, тато навіть не тримав тебе.
Відходьте.
Нічого собі!
Тільки крутили ще педалі. Це як, це як автомобіль.
Так ти вже майже вмієш і не падаєш. Нічого собі.
Ха-ха, а Григорій дуже довго не міг навчитися.
Це так-так.
Що, чого Лія не крутить педалями?
Ну, злякалася. Відходьте з дороги, тато ж їй допомагає.
Вау!
Крути, крути, крути.
Ти крута така, Лій, тільки забуваєш педалі крутити. Але рівновагу тримаєш, ти молодець.
Тормоз ось.
Треба починати їхати, так?
Так.
О, ну, ні, ні. Вона падає.
Я бачу.
О, ні, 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 ні. Вона прям внизу. А тепер?
Я себе бачу, свою руку.
Тато! Тато! Ти знав, що мій велосипед може на каміння їхати?
А ну стій. Гальмуй, гальмуй, гальмуй. Руками. Камера була обережна.
Окей. Ось туди?
Старайся ж. Ні, от тут по кругу, по кругу і підемо тут. Добре?
Добре. То я думаю, що це дорога до машини.
Ні, це не дорога для машин, там стоїть шлагбаум.
Тато, я хочу туди поїхати.
А там вже машини їздять.
Все одно. Можна?
Ні. Це небезпечно.
До кого?
Для тебе. Я не дозволяю.
Тато, можна, щоб ти в мене підштовхнув, будь ласка?
Можна. Ноги на педалі став.
Тато, я хочу, щоб ти перемикнув на один. Мені це дуже подобається.
Так один це дуже повільно буде.
А.
Треба навпаки на сім.
А ми в якийсь магазин сьогодні поїдемо?
В магазині все зачинено.
А,
Сьогодні ж...
середа.
Ну, сьогодні свято. Вихідний всюди, в магазинах теж.
А завтра ти працюєш.
Завтра працюю, так. Григорій, а що ти пишеш? Не хочеш маминим глядачам розповісти? Чи це поки що секрет?
Просто просто книжку. Нічого такого.
Ясно. Почекай.
Ну, вона...
Скажи ще раз в камеру, що мама робить.
Ну, просто мама, вона робить відео з природою дуже гарною. Наприклад, такою. Але це отрута, мабуть.
Ясно. Ну давай ми зробимо відео з природою. Ось такі кущики. Лія помітила. Ну тут, мабуть, не різні вони. Там з ягодами, тут з квіточками.
Тато підштовхне мене.
Так в тебе в самої класно виходить підштовхуватися.
Все одно я хочу, щоб мене підштовхнуло.
Ну добре.
Друзі, власне, все на сьогодні, все, що я для вас приготувала. Звичайно, більше буде в наступних відео, все як завжди, зніматиму для вас наше таке звичайне буденне життя з його, можливо, насиченими подіями, менш насиченими подіями, якимись планами, які здійснюються або не здійснюються, будуть, будуть і новини, ну, врахуйте це якимось таким анонсом, але це, можливо, не найближчі тижні станеться. А наостанок хотіла вам ще показати, зафільмувати кілька кадрів, скоріше емоцій, тому що з освітленням <laughs> рано вранці двадцять п'ятого грудня було не дуже, не видно деталей, не видно, можливо, всього, чого хотілося б вам показати, але це моменти, як діти прокинулися і під ялинкою знайшли свої подаруночки, тобто це більше звуки, голоси емоцій, емоції радості. Це завжди тепло і приємно чути, бачити, відчувати. Заради цього, власне, всі ці свята, мабуть, і існують. А я вам вдячна за те, що переглянули це відео, вкотре зайшли на цей канал. Дякую вам за вподобайки. Для мене це дуже важливо. Дякую, що заходите привітатися в коментарі. Там, власне, і зустрінемося. Також зустрінемося з вами в наступних відео. Бережіть себе, будь ласка, не втрачайте надію, майте гарний настрій, бережіть своїх рідних. Все, бувайте. А як ти знаєш?
Бо коробка мой... Ну, ця коробка велика, мій подаруночок це велике. Взагалі-то це машинка.
Як ти знаєш, що це твій? Що там?
Моє ім'я.
Ти вмієш читати твоє ім'я?
Угу. Наташі.
Так, а та ще?
А це?
Ого, яка коробочка. У Петра маленька. Маленький пакуночок.
Мамо, велике це не означає класне.
М? Не означає цінне.
Класне.
Це я хотіла брати.
Те, що ти хотіла?
Ага.
Мамо, розривати?
Так, так, звичайно.
Я тобі допоможу.
Тато, ти де? Діткам подарунки принеси.
Я тобі навіть йому теж.
Йому?
Я не думаю, що він аж настільки був чемним.
Мамо, я думаю, що у тебе теж є
Ммм.
І мені?
один. Так?
А де Миколаю?
Ось. Ось.
І ось.
Ого, Миколаю, найбільша коробка.
Ого, Миколая, що ти купив? Що ти закупив?
Я нічого не купував, Лія.
Замовив чи попросив?
Так. Мамо, я думаю, що це твоє.
А то татові маленька коробочка.
Ні. Це, того, це мамине.
Як? Так, хоч банан написано.
О, так.